194-й день кривавого російського вторгнення. Харків весь час під прицільним вогнем. І хоча цієї ночі обстрілів міста не зафіксовано, проте 4 вересня близько 18:30 внаслідок ракетного удару окупантів троє людей постраждали в Новобаварському районі міста. У телеграм-каналі мера відразу з'явилась перша офіційна інформація.
В Новобаварском районе пострадал частный сектор. Повреждены несколько частных домов и многоэтажка неподалеку. Есть жертвы.
Згодом стає відомо, ракета влучила в землю, однак вибухова хвиля пошкодила приватні домоволодіння та 10-поверховий багатоквартирний будинок. Протягом минулої доби російські окупанти знову інтенсивно обстрілювали мирне населення міст і сіл Ізюмського, Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, виробничі об'єкти, виникали пожежі. За даними служби з надзвичайних ситуацій, рятувальники цієї доби здійснили 6 виїздів на ліквідацію пожеж. Усі загоряння були спричинені військовими діями. На жаль, є загиблі і поранені, повідомили в штабі оборони.
У Богодухівському районі загинула жінка 58 років. Рятувальники деблокували тіло з-під завалів будинку. В Ізюмському районі постраждали 72-річна жінка та три чоловіки 61, 70 та 66 років. У Харківському районі поранений чоловік 67 років.
Бої на Харківщині тривають. На лінії зіткнення ворог продовжує обстрілювати позиції наших військових з реактивної та ствольної артилерії, використовує авіацію. Наші захисники надійно тримають свої позиції та ведуть вогонь у відповідь.
У районі населених пунктів Семенівка та Куп'янськ окупанти зазнали серйозних втрат в живій силі та техніці. Крім того, влучним ударом ЗСУ знищено ворожий склад боєприпасів.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.